Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вибухи, які вчора ввечері подекуди чули запоріжці, то була наша ППО. Підрозділи зенітних ракетних військ та мобільні вогневі групи збили 6 ворожих дронів «Камікадзе» неподалік міста. Отримати пенсію міжнародним переказом можуть пенсіонери, які тимчасово живуть за кордоном. Мова про тих, хто отримував виплати готівкою через Укрпошту. Власне, ця організація і буде здійснювати грошові перекази за кордон. Для цього потрібно надіслати відповідну заяву в порядку, визначеному Пенсійним фондом України. Новий гауляйтер Кирилівки вже відчув себе хазяїном світу, обіцяє посилити репресії щодо місцевих, чиї родичі виїхали на підконтрольні Україні території чи за кордон, а також тих, хто не хоче отримувати російський паспорт. Приазовський національний парк перетворився на полігон для окупантів. Там росіяни проводять артстрільби, вбивають тварин, а потім вантажівками їх вивозять. Росіяни встановили щонайменше 8 кілометрів риболовних сіток. За добу окупанти можуть виловити до 5 тонн риби. У Мелітополі гострий дефіцит зрадників поліцейських. Окупанти запланували собі зробити новими дільничими колишніх працівників МВС. Стаж роботи неважливий. Єдине, що треба – рекомендації від двох чинних так званих правоохоронців. Але охочих на таку роботу чомусь мало. Напруга зростає, стає все тривожніє. Рашисти їздять по селах між Токмаком та Василівкою і кричать в гучномовці, що місцевим мешканцям треба евакуюватися. Стривайте, а як же «Росія здесь навсегда»? Щось трапилось? І, до речі, ось вам ще один доказ того, що Росія тут точно не навсігда. На запорізькому напрямку мінус одна російська бляшанка. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там багато цікавого.